Вітаю вас, мої любі левчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, пропоную вам зробити таро передбачення вже на травень місяць. Подивимося, який місяць травень буде для вас, які емоції, чим буде наповнений, якою енергією. Так холодно, я вам не можу передати. Вийшла на балкон робити передбачення і не сподівалася, що такий холод. Зимовий вітер холодний. Ну що ж, левчики, ваш вогонь мене <laughs> зігріє. Ну що ж, дивимося, левчики, травень місяць, який він буде для вас. Перша карта. Ой, п'ятірка мечів. Місяць почнеться з вияснення відносин, бо це сварка, суперечка, агресія, цькування, обман, маніпуляція, хитрість. Знаєте, п'ятірки – це завжди кризові карти, але саме п'ятірка мечів, я завжди говорю, дайте людині, і коли от саме в конфлікті з людини ллється все, що вона про вас думає. При будь-якій іншій ситуації вона би цього не сказала. То дайте їй можливість виговоритися, дайте можливість сказати все, що в неї накопичилося, назбиралося. Ви почуєте багато цікавих речей про себе. І тоді вже зробите висновок, потрібна така людина в вашому житті чи ні. І візьміть до уваги те, що коли ви будете конфліктувати з кимось, особливо з рідними, важливими для вас людьми, думайте, що ви говорите. Бо по п'ятірки мечів це те, що не забувається, те, що ранить в саме серце. І дуже легко людину відрубати назавжди. Ці слова не забудуться ніколи. Тобто, якщо в вашому житті є люди, яких ви хочете позбутися, спокійно їм говоріть все, що ви про них думаєте. І вони підуть раз і назавжди з вашого життя. А якщо люди для вас важливі, те, з ким будете виясняти відносини, це може спалахнути ні з чого. Ось така суперечка, яка переросте в конфлікт, в агресію і вияснення відносин. Ще одна карта для вас, мої левчики любі. А так як ви, о, дивіться, ви, це ви запальні, активні, можете бути і агресивні при потребі, то обережно, тому що меч, він гострий, він болючий, він колючий, можна наробити багато біди. Ну що ж, лицар посохів, ви, мої дорогенькі левчики, куди ви так летите, мчите? Що це для вас? Звістка, розуміння, що я хочу, дорога, швидкість, автомобіль. Ну, бо це найшвидше, одна з найшвидших карт в колоді. І це швидкість, з якою ви приймаєте рішення, швидкість, з якою ви реагуєте, це швидкість, з якою ви переміщаєте з місця на місце. Це дорога, переїзд, імміграція може бути, коли от ви заклопотані, постійно мотаєтеся, їздите туди-сюди. Або, ну що це для вас? Це ви і ваш вогонь. Скеруйте його в правильне русло, щоб він був вам на користь. Це може бути автомобіль, купівля, продаж, ремонт, все, що пов'язано з автомобілем. Ну що, в нас попереду ще багато карт, будемо співставляти. Ну що, мої левчики, ще одна карта для вас. Паж Пентаклів. Пажі – це дуже молода енергія. Пажі – це завжди наші діти, онуки, або це наша внутрішня дитина. І пентаклі – це ідеї стосовно інвестицій. Це витрати на нові витрати на навчання, на гуртки для дітей чи онуків, або на поїздку, яку ви собі запланували. Це тіло наше, ви його обстежуєте, удосконалюєте, лікуєте, спорт, масажі, плавання, будь-що. Це щось новий ваш задум. А це і чого він буде стосуватися? Грошей, тіла, ресурсів, навчання, поїздки, чи це витрати, чи це плани на майбутнє. Підставляйте. Але це монетка, яку нам потрібно посадити. Це можливість, яка прийде в ваше життя. Збільшити свій дохід, розширити свій вплив. Ну що, ми йдемо далі, дивимося далі. У нас попереду ще дві колоди і 6 карт. Левчики. Помірність. От те, про що я говорила. Ось тому, що в нас була перша карта. Руки так замерзли, що не можу карту взяти. П'ятірка мечів, кризова карта, і отут не виясняйте. Слухайте, не те, що ви приймаєте, а слухайте і аналізуйте, тому що ви зрозумієте, хто поряд з вами, чи вам потрібні такі люди поруч. А можливо, ви зрозумієте, що ви були неправі, бо мечі вони мають властивість надавати ясності. І помірність – це не поспішайте приймати рішення, не поспішайте гарячкувати, не поспішайте давати, ну, відрубувати, проявляти агресію, проявляти свій вогонь. Бо помірність – це баланс, в першу чергу, баланс як інь і янь, баланс собі, баланс ситуації, коли ви реально оцінюєте і розумієте, в чому ви праві, в чому ви не праві. Спокій, рівновага, медитація – це я приймаю і тримаю під контролем свої емоції. Контролюю ситуацію, контролюю себе. Я розумію, левчики, що вам нелегко, але ну, старший аркан помірність нам говорить про це спокійно. Подумай. Ранок вечора мудріший, зваж все, проаналізуй, вислухай.
Ще одна карта для вас, мої дорогенькі. О, дивіться, супер. І ви отримаєте результат. Це енергія переможця. Ви вийдете з цієї ситуації переможцем. Або це вас влаштує, ви будете задоволені результатом, задоволені собою, задоволені тим, що відбудеться. Або переможцем. Ви доведете, відстоїте, переконаєте, виженете свого життя непотрібних людей, відрубаєте. Тому що, дивіться, лицар посохів – це ваша дія, ваша впевненість, ваша енергія, ваша наполегливість. Те, що ви хочете, і ви отримаєте найкращий результат. Тому що шістка посохів – це визнання, це успіх, це досягнення, це результат, це ваша гордість, ваша похвала, нагорода. Супер. І це вогонь, це комфортна вам енергія. Ну, левчики взагалі по життю переможці, тому вам комфортно буде відчувати себе важливим. Хваліть себе, фіксуйте оці перемоги, цей результат, ці досягнення, насолоджуйтеся ними. Ще одна карта, мої любі левчики, для вас. О, і можна відпочити. Дивіться, четвірка мечів, спа-процедури, відпочинок, аналіз, медитація, масажі. І от в нас тут був паж пентаклів, це якраз і про це. Можливо, саме і оця зупинка буде стосуватися вашого тіло потребує після ось такої активності, після такого вогню, ваше тіло потребує спокою, масажу, плавання, косметолога, задоволення, ну, медитації, але горизонтального положення, відпочинку. Що це для вас? Тому що ви хочете проаналізувати, хочете відчути насолоду від цієї перемоги, ви хочете спланувати свої подальші кроки. Ну, для кожного це своє щось, але це є зупинка, відпочинок, аналіз, споглядання, аналізування ситуації або нові плани. Збирайтесь з новими силами. Ой, левчики, левчики мої. Дивимося, ще три карти в нас для вас. Левчики. І наступна колода в нас туз кубків. Ой, як класно! Після вияснення відносин, після от всього, що ви тут почуєте, помірність, після спокою, балансу, медитації ви отримаєте дар, подарунок. Всесвіт вам принесе подарунок, радість, бо туз кубків – це можливість, це радість, це освічення, це подарунки, це народження як нового життя, так і зародження нового життя, народження нових ідей, нових емоцій, нових почуттів. Ну, це те, що приносить радість і позитив в ваше життя, задоволення. Дивіться, коли відкриваєш мушлю, а там перлина. І ніхто не знав, що вона там є. І це така <gasps> вау-ефект. Що це буде в вашому житті? Підставляйте. Я вам бажаю, щоб це було все те, що принесе вам радість і задоволення. Ну що, мої любі, можливо, для когось це освічення. Дивимося далі, мої любі левчики, що тут ще для вас? Лицар посохів, ще один лицар посохів. Ну, дивіться, активні. Ви будете, дивіться, дві карти. А коли випадають дві карти одинакових, це вона нам наголошує, що я тут, що це важливо, це відбудеться, це... І так як це ваша карта, ваша енергія, ваш вогонь, то ви будете керувати своїм життям, від вас буде залежати, ви будете приймати рішення. І от ви скеровуєте життя туди, куди вам потрібно. Вашу енергію, вашу силу, ваш вогонь туди, де вам комфортно, як вам комфортно, від вас буде залежати. Ну що ж, мої дорогенькі, ще одна карта, левчики, травень місяць, що тут в нас? Повішений, а повішений дуже схожий до помірності. Тільки помірність – це я приймаю, я не поспішаю, я відпочиваю, я адаптуюся, я медитую. То повішений – це неможливість вплинути. А подивіться, що тут у нас було? Відпочинок. Не потрібно. Якщо справи не рухаються, якщо ситуація зависла, не потрібно рухати. Використайте цей час для відпочинку, для медитації, для що? Перезавантаження, планування, для того, для комфортного для себе відпочинку. І повішений – це саме про це. Зупинка, аналіз, споглядання, відпочинок. Ну, жертовність – це не про вас, левчики. Вогонь <laughs> не для того, щоб жертвувати, він не вміє собою себе приносити в жертву, тому для вас це зупинка, споглядання, можливо, це для когось пляж, дивіться, вже почався сезон відпусток, для когось це таке от гарне проведення часу. Головне не поспішати, не намагатися примусити, тиснути, вимагати, йти, рухатись кудись, щось. Ні, зупиніться, відпочиньте, повішений. Не потрібно впливати, тиснути, намагатися. Відпочивайте. В повішеного працює тільки голова. Він планує, він думає, він аналізує, він споглядає, але не діє. Ну що ж, мої дорогенькі левчики, я бажаю вам мирного і спокійного травня, в першу чергу. Я бажаю вам, щоб він був комфортний для вас, успішний. У вас є енергія переможця. Взагалі місяць, який ваш. Тобто ви вирішуєте, що робити, з ким робити, куди йти, що я хочу. Щоб так і було. Щоб ви стояли, ви кермували <laughs> своїм життям самі, щоб вам це приносило радість і задоволення. Я бажаю вам успіху, я вам бажаю досягнень, я вам бажаю радості, я вам бажаю любові, подарунків. У вас є туз кубків. Дивіться, радість і подарунки йдуть в ваше життя. Всесвіт вас винагороджує за ваші старання, за ваше терпіння, <laughs> за щось кожного, за щось своє. І принесе в ваше життя позитивні емоції, радість. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Бажаю вам тільки найкращого. Успіху, радості, любові, задоволення, натхнення. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю міцно-міцно. Чекаю на зворотній зв'язок, мені дуже приємно. Завжди чекаю, завжди читаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного, чарівного і глибокого простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі. Па-па.